Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – пристосування до життя та різноманітність рослин. Перенесення пилку з тичинки на маточку називають запиленням. Пилок поширюється вітром і водою. Його можуть переносити комахи, птахи, кажани та інші тварини. Рослини вдаються до різних хитрощів, щоб привабити своїх запилювачів. Ось кілька прикладів з різними пристосуваннями до запилення. У фуксії магеланської квітка яскравого кольору. Навіть чашолистики її не зелені, а червоні, колір, який дуже приваблює найменших у світі птахів колібрі. Квітка нагадує видовжений дзвіночок, так що до її нектару може добратися своїм довгим дзьобом тільки колібрі. Рафлезія арнольді має найбільшу квітку у світі, діаметр якої може бути більше метра, а маса 11 кг. Пелюстки квітки червоні, м'ясисті, зі світлими виступами. Завдяки неприємному запаху м'яса, що гниє, вона приваблює для запилення мух. Багато дрібних квіток без пелюсток і чашолистків зібрані разом у ліщини звичайної. Квітки без запаху і нектару утворюють багато дрібного пилку. Цвіте рослина до розпускання листків. Квітка орхідеї комашник, дзеркальний за формою і забарвленням нагадує самок певного виду ос. Крім того, вона виділяє речовини, що приваблюють самців. Вони сідають на квітку, потім перелітають на іншу і запилюють її. Після запилення у квіткових рослин утворюється плід з насіннями. У насінні є зародок майбутньої рослини. Насінина в сприятливих умовах проростає не тільки біля рослин, на якій утворилась, але й подорожує на інші території. Деякі рослини можуть самостійно поширювати свої насінини, коли дозрівають плоди, що розтріскуються. При цьому насінина розкидається на різну відстань від рослин. Поширюватися вітром можуть дрібні і легкі насінини та плоди, бо вони мають спеціальні пристосування до польоту – волоски або плоскі тоненькі вирости. Пристосуванням до поширення плодів і насінини тваринами – це соковиті плоди, які приваблюють, наприклад, птахів, або ж гачечки, якими чіпляються до шерсті тварини чи до одягу людини. У водних рослин плоди з насінинами поширюються з допомогою води, тому мають повітряні камери, водонепроникні тканини, слизькі покриви з бульбашками. Також насінини може прилипати до лапок, пір'я птахів і разом з ними перелітати з водойми на іншу водойму.
Насінина – це репродуктивний орган рослини, який утворюється з насінного зачатка в результаті запліднення. Насінина складається із зародкового корінця, зародкового стебельця та сім'ядолей. В залежності від кількості сім'ядолей всі насінини поділяють на однодольні та дводольні. У однодольних рослин у насінні наявна одна сім'ядоля, у дводольних рослин у насінні наявні дві сім'ядолі. Тепер ти так багато знаєш про рослини, що сміливо можеш піклуватись про своїх зелених сусідів, кімнатних чи городніх рослин. Ось основні правила догляду за кімнатними рослинами. Поливати їх потрібно відстоюваною водою кімнатної температури, періодично пухнути паличкою ґрунт, дбати про гарне освітлення для рослин, витирати пил з листя вологою ганчіркою, зрізати сухе листя та гілки, оприскувати рослину чистою водою, підгодовувати добривами.